Може, ви вже сезон відкрили, а я спізнилася. От вирішила <laughs> петрушечку посіяти.
Що то за така?
То петрушка, коренева петрушка, Алба називається.
Алба.
Алба. То я весь час Берлінале купляла, чи як вона там якась, Берлінія.
Берніале.
Берлі... Берлінаре то, то, то е, кінофестиваль є. Я вже заплуталася, бо недавно розказували за нього.
Е.
Отако поля я зробила рівчик такий, морозик.
Вона не примерзне, якщо десь приморозок?
Ні, дуже не повинна. Я не замочую насіння, бо так, якщо навесні садити, можна було на зиму посадити. Я щось не хотіла, бо одного року я посадила, вона мені зійшла і восени ще і змерзла. Була пізня осінь така, що було тепло, то, то тяжко гадати, але попробую, не зійде, то ще раз посію.
А укропчик можна теж вже сіяти?
І укропчик так само можна. Ну я укропчик у грядочки, бачиш, о, ось зійшло. Песик позатовкував тут. Мені, бачиш, поскудило, то озимий часничок.
То що то таке? Рокамболь?
То, ні, то не рокамболь, то озимий часник. Е, е, трошки, може, де вологи, а ні, то треба буде поливати. Побачимо, як погода дасть. І по грядочці я трошки насиплю. А так в мене понасівалося без сіяння е, кропику. Він сам розсіюється від вітру. Можна в парничку трошки кулачок кинути, розкидати, поки в парнику щось садити, то е, буде, е, зійде і буде на закришку. Що прекрасно просто вже. Так якби то вже початок квітня був.
Тепленько, файненько.
Так. О, о, набрала насіннячка. І отако легенько понасіваю, потім проріджу, як воно зійде. Дай Бог зійде, а не зійде, то ще раз посію. Та й все, що інакше зробити. Навесні, якщо навесні сіяти, якщо навесні сіяти, то бажано, петрушка погано сходить, бажано її проростити трішки.
Угу.
Намочити і проростити, щоб вона добре зійшла.
Якщо навесні.
Але, а? Так, якщо навесні.
Якщо... А Вова не пророщує.
Я не пророщую, бо то ще не весна.
Ага.
Ну, мені не горить, щоб вона сходила.
Ага. То якщо людям горить, то, то...
І якщо людям горить, так.
<laughs> Ясно.
Якщо людям горить, горить, то мається на увазі не терміново в мене. Так. То в мене такий, такий, така лексика. <laughs> О, а тепер просто тако загорну. В крайньому разі, якщо, якщо чуємо, що якісь заморозки, морози, то можна зверху або пісочком сухеньким присипати, або компостом, щоб воно було глибше трошки, щоб воно не промерзло. І помаленьку будемо потім мати на закришку і для прикраси листочки. Будьте здоровенькі, сезон відкриваємо. Якщо ви не встигли на півдні, то вже певно, що вже садять. Садімо, помаленьку розрухуємося. Так, будемо помаленьку вже звикати до роботи.